Вечір добрий, пані та панове. Із суперматчу стартував п'ятий тур української прем'єр-ліги. Справжня бойова нічия два два у Запоріжжі, де зустрічалися місцевий «Металург» і Севастополь. Це «Футбол Лайф». Ми в прямому ефірі розпочинаємо, як завжди, із основних епізодів цього поєдинку. Аж чотири голи нам подарували команди у цьому матчі. І це не все. Було купа моментів. Дуже і дуже цікава, насичена гра. Так, Симоненко зі штрафного прекрасним ударом відкрив рахунок у цьому матчі на двадцять п'ятій хвилині гри, а на сорок четвертій, якраз в роздягальню, Кузнєцов забив другий м'яч. Щоправда, до перерви ще Матяш міг один гол відіграти, він влучив у поперечну. Була поперечна у другому таймі від Кузнєцова, тобто тут рахунок міг стати і три нуль, але абсолютно інший другий тайм вийшов для запорізького «Металурга». Матео спочатку відіграв один м'яч, ну а потім Матяш таки досяг цілі і забив другий гол, зрівнявши рахунок у цьому матчі. Нічия два два. Причому в, в кінцівці ще були моменти у запорізького «Металурга», щоб не просто повернути інтригу в цей матч, так, створити камбек справжній, а ще й виграти цей поєдинок. Як завжди, представляє експертів Олександр Савко, Петро Слободян. Олександр Олександрович, кратке резюме по цьому матчі.
Супер матч, я считаю, что полностью оправдал надежды тех, кто хотел напряжения, такой битвы, там и о реванше говорилось. Но помимо этого команды показали еще и очень осмысленную, качественную игру. Вот это меня больше всего обрадовало. А так игра смотрелась на одном дыхании, и, честно говоря, я порадовался за тех болельщиков, которых много сегодня было в Запорожье. Наконец-то они увидели от, у, э, в исполнении своей команды очень хороший, красивый, мощный футбол.
Петро Петрович, ви розділяєте думку, чи у вас є що додати?
Ні, я просто мені згадується, коли збірна ес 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 ер грала з канадцями, і Микола Озеров говорив, коли там бійки були, говорив, нам такий хокей не нужен. Я хотів би сказати, нам такий футбол потрібний. Я дуже задоволений.
Переходимо до моментів цього матчу. Ну, я не знаю, наскільки ви очікували, Олександр Олександрович, наскільки ви очікували, що такою динамічною, такою класною, такою гольовою буде гра?
Честно говоря, удивился действительно сам, потому что думал, больше будет играть закрыто, осторожно, но с первого, вот первая минута только началась, и первый, первый уже э, голевой момент.
І у Опанасенка шанс же.
Тут же ответ был и от э, Севастополя.
І Кажанов пробив.
И так вся игра, то у одних, то у вторых ворот, она просто заворожила, наверное, болельщиков и всех, кто смотрел у экранов телевизора.
Ну, оце момент на чотирнадцятій хвилині, коли Карноза пробивав, Хердлічка відбив перед, перед собою, але Кузнєцову не вдалося в цьому епізоді перевести м'яч в сітку.
Я бы отметил здесь, конечно, удар Карноза. Просто потрясающий удар по, по исполнению. Сложно по мячу, который э, отскакивает, идет навстречу, попасть с лету и попасть в ворота. Поэтому очень красивый удар. И просто э, повезло немножко Грдличке, что был в этой точке.
Зараз ми можемо послухати післяматчевий коментар наставника Севастополя Олега Кононова. Поруч із ним Віталій Кротяков. Віталій, будь ласка.
Олег Георгійович, сьогоднішній матч для вашої команди вдало розпочався, два голи, не втримали цієї переваги і в кінці ваші підопічні ще добряче змусили вас понервувати. Чому так сталося? Ну, прокоментуйте в цілому сьогоднішній матч.
Э, ну, матч был сам по себе напряженным. Вы видели о том, что э, этот матч будет напряженным. Мы знали и готовились к нему, безусловно. Э, мы расстроены, что упустили победу. Э, то, что мы удержали, не удержали счет, ну, в какой-то степени, может быть, это и так. Потому что мы в целом не должны были удерживать, а должны были играть в тот футбол, который у нас есть, присущий более агрессивнее в атаке. Но, конечно же, не выполнили определенные задания, что касается в отборе мяча. Два одинаковых гола, по сути, нам летел. Вот. А в целом могу сказать одно, я уже сказал ребятам, что я горжусь вами, горжусь командой, которая сейчас все равно она прогрессирует. И то, что сегодня мы не выиграли, у нас все впереди. И мы будем играть на выезде с любой командой на результат, на победу.
Ну, от навіть тоді, коли команда в першому таймі вигравала два нуль, все одно чимало атакувало Запоріжжя, чимало і гостро. Ви десь більше планували другим номером грати, чи все-таки Запоріжжя перехоплювало цю ініціативу, чи володіло нею?
Пусть руководители Запорожья будут говорить о своей команде. Я о своей могу сказать, что э, определенные моменты игры нам удавались, определенные нет. Э, это футбол. Э, все остальное, э, что касается игры, это работа. То, что получилось, то получилось на данный момент.
Ну, зокрема, і ви в своїх інтерв'ю перед грою десь, як здалося, намагалися зм'якшити цей ажіотаж, який, тим не менше, був тут у Запоріжжі і з боку команди запорізької також. От на ваших гравців сильно тисли ці трибуни, оцей надмірний ажіотаж навколо цього матчу і вже під час нього?
Ну, абсолютно нет. Вы видели игру. Я думаю, что Обыкновенный матч, э, выездной. Такие матчи будут всегда, и для нас принципиален каждый соперник.
Що ж, дякуємо, бажаємо успіхів у майбутньому. Це був Олег Кононов, головний тренер еф ка «Севастополь», який сьогодні не втримав своєї перемоги, ведучи у рахунку у два м'ячі. Студія, вам слово.
Дякуємо, Віталій. Чекаємо на наступне включення. Петре Петровичу, можна якось прокоментувати висловлювання головного тренера Севастополя?
Ну, ось його слів я е, замітив, що він сказав, що він гордиться своєю командою. Е, тому я би хотів сказати, що на сьогоднішній день, е, на сьогоднішній день команда показала дуже зрілу гру. Дві команди показали зрі-, зрілу гру. Але сьогодні Запоріжжя показувало гру, і ми сьогодні не бачили розривів, ми не бачили е, з обох сторін е, велика група гравців брали як участь і в обороні, так і участь в атаці. Ну, е, але е, були індивідуальні помилки і в захисті, і в нападі, тому що були виходи в один-один, не забивали, були і позиційні е, помилки в захисті, ми будемо ще на них звертати увагу.
Ну, тепер давайте послухаємо, що скаже наставник запорізького «Металурга» Сергій Пучков, який знаходився сьогодні на трибунах. І це другий матч в цьому сезоні з п'яти турів, який він спостерігав з трибун. Віталію, будь ласка, знову тобі слово.
Вам з висоти вашого місця, де ви сьогодні перебували, дивилися футбол, спокійніше дивилися? Ви щось відчували, що ну, після два нуль не все ще втрачено? Які взагалі були емоції у першому таймі, як вони змінювалися під час гри? Ми бачили, ви телефонували на тренерську лаву, що, які корективи вносили?
Ну, во-первых, э, тяжело, когда не находишься э, на скамейке и не можешь подсказать ребятам то, что было мне видно сверху. И мне нужно было э, этими небольшими звонками э, подсказать э, в том тактическом плане, где э, были небольшие э, ошибки в центре поля, когда э, соперник выбивал мяч от своих ворот. Э, Конечно, лучше видно, картинка полностью видна. Э, Видно, э, где ребята неправильно располагались в том или ином моменте. И оно давало возможность вот этими сверху звонками подсказать, чтобы они исправляли и не разбрасывались. Ну а по игре что хочется сказать. Пропустили нелепый мяч, я вот сейчас смотрел вместе с вами, я его не видел, то что повтора такого не было. Э, э, Посмотрим, ошибка вратаря, не ошибка вратаря. Но самое главное, что то, что ребята, проигрывая даже два ноль э, в такой игре, э, собрали, создали массу моментов, которые должны были, игра должна была быть выиграна. Если посчитать, ну, наверное, я не знаю, насколько игр э, хватило бы этих моментов. Но где-то может быть волнение, где-то может быть еще э, то, что мы э, хотим от них увидеть э, до конца, наверное, немножко где-то не хватило. А так, э, я думаю, что Мы потеряли два очка, а не Севастополь э, выиграл одно очко.
А от можна припустити, що навіть сам суперник допоміг вашим хлопцям самомотивуватися, коли вони нуль два програвали, і далі, далі битися, тому що суперник дуже принциповий.
Ну, у нас состоялся мужской разговор, нормальных, не на повышенных тонах, ничего. Э, Я просто им сказал, э, пропустили два, вот теперь выходите сорок пять минут, забивайте три. Они старались, они показали э, то желание, которое было у них э, для достижения э, победы. Они проявили все свои качества, э, чтобы достичь э, положительного результата. Даже уже при счете два-два, вы помните, в конце э, два угловых. Ну, я думаю, что ни один футболист, который что-то делал, какие-то действия в завершающей стадии, не хотел забить мяч.
Для вас особисто, як для тренера, досягти, ну якщо зважати на хід поєдинку, таки успішного підсумку у грі з Севастополем, ну хід як рахунок розвивався, для вас от ця гра з Севастополем, це що вона означає?
Ничего, ну, чемпионат продолжается, не надо делать с этой игры, как бы, что все, жизнь закончилась. Каждая команда, у каждой команды свои цели. У нас свои цели, у Севастополя свои цели. И э, для того, что да, у них э, комплектация произошла хорошая, у нас где-то немножко еще хромают э, те моменты. У нас сегодня вы видели, что получили микротравмы, удаление, и э, нам пришлось двух, двух молодых ребят э, с дубля вчера после игры первого тайма забрать, чтобы хотя бы шестнадцать человек у нас было на скамейке.
Ну що ж, бажаю в наступних матчах, щоб ваші хлопці тішили і перемогами вас. Це був Сергій Пучков, головний тренер «Металурга» із Запоріжжя, який сьогодні здобув нічию два два. Студія.
Дякуємо, Віталій. Олександр Олександрович, хто придбав, хто втратив очки в цьому матчі?
Я думаю, приобрели обе команды. Севастополь, потому что э, показал такую качественную, солидную игру э, и все-таки не проиграл на выезде принципиальному сопернику. А Запорожье показало потрясающую волю, потрясающую готовность в физическом плане в первую очередь. И впервые я увидел команду, которая знает, как атаковать. Я бы э, здесь более подробно сказал э, об роли Жуниора, которая у них была в прошлом году в премьер-лиге. И то, что мне казалось, его заменить просто невозможно, как будет строить игру Запорожье в этом сезоне, я, ну, мне сложно было представить. Вот сегодня впервые я увидел, и, наверное, это уже будет окончательно, что Жуниору, к сожалению, наверное, уже места в составе не будет. Потому что так как играла Запорожье в атаку, большим количеством игроков, на скоростью, э, со скоростью, очень быстрым, э, быстрыми комбинациями, в одно-два касания, взаимопонимание высоким. Я думаю, вот эта игра, она уже приближается к тому эталону игры в атаке, которую строит э, Пучков.
Три матчі поспіль без Жуніора в основі грає запорізький «Металург». Ну і насправді демонструє дуже такий потужний, сильний футбол. І окрім того, що два забив в сьогоднішньому матчі запорізький «Металург», він проявив характер, так? Він проявив справжній характер з нуль два, все ж таки знайти в собі сили і переломити хід гри. Будь-яка команда була б надламленою, так, після нуль два. І на другий тайм знайшлися сили, не знайшлися е, е, дивіденди, які відповіли. Тут були, щоправда, і суддівські так, моменти. Наприклад, тут в цьому епізоді з офсайдом Ковпака. Тут е, Андрій Береговий, асистент, зафіксував це положення поза грою. Ну, зараз ми можемо навіть лінію провести і довести, що офсайд не було. Хоча тут питання, в принципі, знаходиться на правильній позиції асистент.
Очень быстро менялась ситуация. Выбегал защитник в противоположную сторону нападающий, поэтому сразу же максимально э, разница э, в, в их расположении. И арбитру очень сложно определить и в момент удара, и когда сразу между ними там пять метров, это, ну, надо только вот такую линию проводить фотофиниш.
Хоча на користь атаки, так, трактується епізод, і тут офсайду Ковпака не було.
Но это, я считаю, что это не ошибка, это просто невозможно человеческому глазу точно определить вот эти вот сантиметры.
Схожий епізод був і у другому таймі, коли так само Матіш нібито потрапив у положення поза грою, а насправді і у Матіша не було офсайду. Тож за, ну, такими похибками суддівськими, можна сказати, рівновага один один.
Тоже ничья.
Зараз ми побачимо якраз от цей момент, це повна е, картина того епізоду, коли була передача на Матіша, і отут Матіш якраз не знаходився в офсайді, але знов-таки лише за допомогою повтору це можна побачити от зараз. Так, бачимо, що Матіш не знаходився в офсайді під час передачі.
Но он все равно плохо обработал, поэтому уже не, не, не угрожал.
Так, тут не такий перспективний момент був, як у Ковпака, коли офсайд було зафіксовано.
Да, да.
Ну, якщо говорити про суддівство, то я би сказав, що суддівська бригада сьогодні <clears throat> це так, е, дуже тонкі моменти, які можна, в принципі, простити, трактувати інакше, але е, сьогодні суддівство, я думаю, що претензій не, не може бути.
Трактувати так і інакше.
Учитывая э, такой ажиотаж перед этой игрой и настрой футболистов, и минимумом карточек обойтись, это тоже говорит о том, что и арбитр держал все в своих руках.
Ну, це другий м'яч, коли забиває Кузнєцов на сорок четвертій хвилині. Була відповідь Матіша, але все ж таки, Олександр Олександрович, нуль два перший тайм. Ну, наскільки от ви е, особисто вірили в те, що запорізький «Металург» зуміє повернути, повернутися до цієї гри?
Ну, было видно, что играет команда, создает моменты, там перекладина, и э, там по несколько, по три-четыре человека в атаке учу- участвуют именно уже в завершении. Поэтому видно было, что моменты будут. Будут и второй тайм, и как пропустили два, могли также и забить, даже больше, если последние минуты взять, там угловой рядом со штангой, там пробивали вратарь, э, парировал э, очень удачно на последней минуте. Поэтому игра, конечно, держала всех до, до последней секунды в напряжении.
Не зупинявся ніколи, от жодного разу не зупинявся запорізький «Металург». І тут при нуль два все одно, це ж Матіш при нуль два ще створює момент. Зате міг пропустити на початку другого тайму, тут момент у Кузнєцова, і це, напевно, ключовий епізод матчу. Забиває Кузнєцов, напевно, з нуль три навряд чи б оговтався б вже запорізький «Металург». Але тим не менше встояв. І тут поперечна зіграла за господарів, і тут вже допомогла запорізькому «Металургу» все ж таки знайти свій імпульс і свою гру, врешті-решт. «Металург» не лише забив гол престижу, а й відновив рівновагу в цьому матчі. Поступово він йшов до цього.
Мав Сахневич свій момент.
Ну вот эти, эти моменты, которые у Кузнецова были, мы напоминали, что связка стоперов у Запорожья еще не так согласованно играет, такое нету идеального взаимодействия. Поэтому, может быть, вот эти моменты с этими связаны.
Ну, рахунок міг бути інший. При рахунку два нуль забиває третій м'яч і міг бути рахунок інший. Але якщо взяти голові моменти, які створювало Запоріжжя, ну, воно напрошувалося, що не може,
Что забьют обязательно.
що заб'ють. Я думаю, все одно забили, хай би інакше був рахунок. Але дуже багато створило моментів сьогодні Запоріжжя і, напевне,
И они, я бы добавил еще, они не были, вот смотрите, вот эти моменты на, на опережение играют, прострелы с флангов. И что мне больше всего э, понравилось, и как-то я отметил для себя, очень хорошие наигранные комбинации, когда из глубины кто-то врывается. Вот первый гол Матеуса из глубины сыграли как бы на третью, одна передача, потом передача назад, из глубины врывается, ему вовремя, своевременно дается передача на ход и выходит один-один. И здесь то же самое. Пере... Пас назад, из глубины э, врывается э, Матяш, вовремя идет передача в зону.
Матяш.
И вот эта линия защитников э, достаточно медлительных, не успели центральные защитники подстраховать, и левый защитник Непляк не успел закрыть зону, и на скорости. Вот это появилось новое у Металлурга, не было в прошлом. А вот это вот последняя минута, кстати.
Це Шевчук, і потім знову Шевчук.
Да, да, да.
Якраз Шевчук той, хто от, ну, є новим обличчям запорізького «Металурга» у е, цьому сезоні. І саме Шевчук, е, і тут е, теж наприкінці матчу теж його удар, який, е, після чого м'яч проходить е, поруч зі стійкою.
И посчитайте, сколько игроков в штрафной площадке, какая борьба. Вот это действительно настоящий футбол. Настоящий футбол, который, за который действительно команды любят зрители.
Петро Петрович, звідки взялася ця гра запорізького «Металурга»? Прийшли Годін, так, повернувся Годін. Прийшов Адольф Тейко і Шевчук. Тобто оце все, що стосується, ну, буквально так, нових облич. Ті, хто грає в кожному практично матчі. І абсолютно нова команда, абсолютно нова гра, абсолютно нова мотивація. Звідки це взялося?
ну, ви знаєте, завжди є е, <clears throat> такі розмови ведуться, що коли команда програє, то хто винен? Головний тренер. Все-таки я хотів би сказати сьогодні ж, е, головний тренер определяє лінію, стратегію і всі інші моменти. І, напевне, сьогодні гру поставлено тренерами, які прийшов і в Севастополь, і в Запоріжжі, поставлена гра. Ми сьогодні зовсім побачили іншу команду, ну, зараз мається на увазі Запоріжжя. Зовсім інша гра. Значить, тренувальний процес ведеться, ну, правильно чи в тому напрямку, що сама гра, мобільність, інтенсивність показала про те, і що команда правильно напрямку. В крайньому випадку по сьогоднішній грі.
И я бы добавил еще, очень молодая команда Запорожья. Там, за исключением одного-двух игроков, все, которым вот, вот только за двадцать. То есть она может еще очень хорошо набирать, прогрессировать и, и расти каждый индивидуально, и команда в целом.
Тепер у нас є певна традиція вже, ми нашого журналіста включаємо з місця подій. І Віталій Крутяков в прямому ефірі. Віталію, будь ласка, твоє враження по сьогоднішньому матчу.
Як бачите, вже згасають вогні Славутич-Арени, але от команда, яка є тут домашньою, грає тут свої домашні матчі, мені здається, що лише потрошки розцвітає. Це треба було бачити. Насправді, після флеш-інтерв'ю Сергій Пучков злапав Юрія Штурка, гравця своєї команди, у підтрибунних приміщеннях, який йшов також до нас на інтерв'ю, і дуже довго йому виговорював за якісь моменти. Це після матчу, в якому його команда поступалася нуль два, зрівняла е, рахунок, здобула, як на мене, нічию. І це, як на мене, дуже такий серйозний фактор того, як налаштовані зараз у Запоріжжі. Для них уже навіть така нічия, яка, я думаю, минулого сезону було просто за навіть нещастя, за якусь манну небесну. Зараз для них нічия – це вже невдалий результат. Запоріжжя розцвітає, ну а Кононов був дуже розчарований. Головний тренер Севастополя, я би навіть сказав, був десь розгніваний. Не такого чекали тут у Запоріжжі севастопольські футболісти, ну але тепер вони мають змиритися з тим, що у них є один, ще один серйозний конкурент, як і у першій лізі, так і у прем'єр-лізі, це запорізька команда. Ось такі короткі підсумки з стадіону Славутич Арена з міста Запоріжжя. Вам слово в Київ.
Дякуємо, Віталій. Ну, а насправді, якщо брати в цілому загальний фон емоційний, то він дуже і дуже класним виявився. І будемо сподіватися, що це певний імпульс для всього туру. Давайте подивимося на картину якраз туру, на розклад цього п'ятого туру Української прем'єр-ліги. Тур, який розпочався сьогодні нічиєю два два в Запоріжжі в матчі Металурга і Севастополя. Завтра чотири матчі, два з них в прямому ефірі на футболі. О шістнадцятій п'ятдесят п'ять Ворскла і Іллічівець, а о дев'ятнадцятій двадцять п'ять пряма трансляція Сімферополя матч Таврія Шахтар. Ще два поєдинки будуть зіграні у суботу, це Карпати Зоря і Металіст Волинь. У неділю три матчі: Дніпро Говерла, Динамо Чорноморець і матч Донецького Металурга і Арсенала в прямому ефірі. Дивіться на каналі Футбол. На цьому ми завершуємо сьогоднішній Футбол Лайф. Петро Слободян, Олександр Сапко, дякую вам, панове, за цю класну програму. І вже час продавати слово французькому чемпіонату. Матч Монпельє П С Ж на каналі Футбол, на каналі Футбол Плюс німецька Бундесліга і поєдинок Баварії і Борусії Менхенгладбах, тобто на ваш вибір. Ну а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.